Все, Юра, вас видно. Отлично.
Привіт! Це КІЙСЕРВІС. Е, Сьогодні в нас дуже така, е, буває часто, буває не дуже часто несправність, коли е, не крутить двигатель в пральній машині Bosch інвер- з інверторним двигуном. Виникає помилка Е п'ятдесят сім, Е сімдесят сім, помилки, зв'язані з двигуном. Компанія КІЙСЕРВІС займається ремонтом е, інверторних модулів е, різних брендів, в тому числі і Bosch. Е, Клієнт привіз, не працює, не крутить двигун. Зараз спробуємо, е, відремонтували модуль, зараз ставимо, тестуємо, працює він чи ні.
Зараз просто підключаємо модуль, вставляти його на місце не будемо. Наше завдання після роботи майстра його поставити, перевірити, крутить модуль чи ні. Будемо його остаточно встановлювати та перевіряти машину на роботоспособність. Дивилися цей модуль, це силовий модуль, інверторний. Встановили. Все підключено. Все, перевіряємо.
Ремонт виконаний е, успішно, е, машина ожила. Е, наші подальші дії — це що? Все це збираємо, встановлюємо, ставимо де що повинно бути, тестуємо та віддаємо клієнту. Хочу сказати, що цей ремонт не з дешевих, але е, плата керування двигуном коштує в два рази дорожче. На сьогоднішній день плата коштує умовно двісті доларів, ремонт буде коштувати приблизно е, сто, сто десять, сто двадцять, в залежності від модуля, вони бувають різні. Ми задоволені, отримали кошти, клієнт задоволений е, робочою пральною машиною. Якщо трапилася проблема з пральною машиною, звертайтесь в КІЙСЕРВІС.